Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Emergency Medicine Dnipro. Ця електрокардіограма була надіслана мені колегою без будь-якого опису клінічної картини. Але, незважаючи на це, моєю першою думкою було, а чи не холодно взагалі цієї людині? Звідкиля таке припущення? Давайте подивимось разом. Ви, мабуть, помітили, що це дуже дивна та цікава ЕКГ. Перш за все, за рахунок цього відхилення на межі комплексу QRS та сегменту ST. Це відхилення не елевація СТ і не блокада ніжки пучка Гісу. Це так звана хвиля Осборна або J-хвиля. І хоча вона також велика та жахлива, але до того самого Осборна вона не має ніякого відношення. Вона названа на честь дослідника, який свої експерименти ставив не на кажанах, а на собаках, доводив їх до глибокого переохолодження та описав цю ЕКГ-знахідку саме з прив'язкою до гіпотермії. Хоча він і не був першим, хто це зробив, але то таке. Власне, з того часу за хвилею Осборна закріпилася слава ЕКГ-симптома гіпотермії. І це дійсно так, хоча насправді існує ще багато патологічних станів, при яких на ЕКГ також з'являється цей ЕКГ-феномен, і до цього ми ще повернемось. Отже, хвиля Осборна або J-хвиля – це позитивне відхилення на межі комплексу QRS та сегменту ST, яке, як правило, спостерігається в грудних відведеннях, в стандартних відведеннях від кінцівок та може мати реципрокне негативне відхилення у відведенні АВР та частіше за все асоційоване з гіпотермією, але не є для неї патогномонічною ознакою. Хвиля Осборна з'являється при зниженні центральної температури менш ніж приблизно 32 градуси за Цельсієм, і її виразність корелює зі ступенем гіпотермії. Для порівняння, пацієнт з температурою 32,5 градусів, пацієнт з температурою 30 градусів, 28 та 26 градусів. До альтернативних причин появи хвилі Осборна належать гостра ішемія міокарду та кардіоміопатія Такоцубо. При цих патологічних станах, до речі, вона може бути предиктором важких тахіаритмій. Гіперкальціємія, гіпертрофія лівого шлуночка на тлі гіпертензії, важкі травми голови, внутрішньочерепні крововиливи, внутрішньочерепна гіпертензія, важкий міокардит, синдром Бругада та ідіопатична фібриляція шлуночків. Далі ми покажемо декілька ЕКГ прикладів для цих альтернативних випадків появлення J-хвилі, але одразу вибачаємось за якість деяких ЕКГ і попереджаємо, що інші патологічні знахідки ми коментувати не будемо. Поїхали! Пацієнт з внутрішньомозковим крововиливом та дуже виразними J-хвилями.
Пацієнтка 40 років, у неї поява J-хвиль передувала шлуночковому порушенню ритму. Пацієнт з ішемічною хворобою серця, J-хвилі у якого з'являються під час проведення стрес-тесту. І також, як і у попередньому випадку, у пацієнта згодом розвинулось порушення ритму. На цій ЕКГ ми бачимо появу J-хвилі на тлі гіперкальціємії. У той же час гіперкальціємія може призводити до появи так званої псевдо-J-хвилі, як в цьому прикладі, де ми бачимо не хвилю Осборна, а змінений сегмент СТ. Така його конфігурація спричинена скороченням інтервалу QT на тлі підвищення рівню кальцію. На цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, ставте лайк, поширюйте відео та заходьте ще. Дякуємо вам за увагу! Ну і спеціально для тих, хто додивився до самого кінця. У цього пацієнта під час транспортування до лікарні наступила зупинка кровообігу, і незважаючи на зігрівання, реанімаційні заходи, які проводились на протязі 2 годин, були неефективні.